Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати часникові гриби. Це ідеальний швидкий гарнір, який підійде практично до будь-якої страви. І на його приготування знадобляться лічені хвилини. Спочатку нарізаємо одну невеличку цибулину. На сковороді розтоплюємо 50 грамів вершкового масла, додаємо столову ложку олії та обсмажуємо цибулю 2-3 хвилини на середньому вогні. Потім додаємо 500 грамів шампіньйонів. Якщо гриби великі, краще їх розрізати на 2, а то і на 4 частини. Тримаємо під кришкою пару хвилин, а потім даємо їм обсмажитися без кришки ще хвилини 3. Їх потрібно довести до легкої рум'яності. Також на цьому етапі можна для смаку додати трохи червоного вина. Тепер додаємо петрушку, пару зубчиків часнику, сіль та перець та тримаємо на вогні ще хвилинку. Все, смачний грибний гарнір готовий. Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.